Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Бачите, 10 хвилин до першої. Ось я вже прийшла, була в церкві. Сьогодні ж вівторок,була в церкві. Що тут я оце вчора от стібала і не застібнула. Ну, добре. Щас вийду, покажу. Ви знаєте, хороша така погода, хороша, хороша, але похмура. Похмура така. Дощу не обіцяли сьогодні. Може, завтра. Але у п'ятницю це буде великий дощ. Ну, я все одно поїду до своєї церкви, вдінусь у плащ. Та щось на ноги таке, щоб не промочити, та й поїду. Ось хлопці, мабуть, пішли обідать, не чуть не роблять, бачите. А так хорошо роблять, продвигаються. Там щось об'ява якась висить. Треба було почитати, я щось не почитала. Треба взяти почитати. Ну, добре, давайте покажу вам квітки мої, да? Хочете дивитися квіточки? Та ось вони, бачите, листики оці зелененькі, оце молоденькі листочки. Ось, ось молоденькі. А що ти тут заховався, запутався? Ану, вилазь отак от. О. Ну, тут ще вони квітнуть трошечки, ну вже такі жовтесенькі. Ну нічого, бачите, які хороші. Дома краще їм. От. Ну, давайте. Оце, бачите, поклала от таке, те взяла, в стірку кинула, в четвер буде стірка, це поклала. Не люблю. Чесно вам, те, що в мене тут було накрите, воно таке сіреньке, от таке сіреньке, його і не так і видно. Тут оце подушки сіренькі, таке все в сіренькому кольорі. А це таке, як ото вирви глаз називається, не нравиться. І ковёр же такий вроді з сіреньким, хоч тут трошки таке, як вроді рожовеньке є, да? Рожовеньке, але таке не хочу, не хочу. Це оце до четверга полеже. А на що я взагалі його кладу? Я можу його і взагалі не класти. У мене диван чистий, тут нема нічого на диванові, бачите, чистесенький. Ну, не знаю, поклала, думаю, та хай буде. Хай буде. Ну, добре, дивіться. Значить так. Угу. Оце каслер пайсті. Це свиняче м'ясо, скільки тут вага, ну, пошти кіло, бачите, 986 грам. От воно замариноване, замариноване. Це його треба в духовку поставити, да? В духовку поставити на скільки? Ну, то я думаю, тут написано 150 градусів, бачите, ось написано 150 градусів на 50 хвилин. Ну, може і більше. Ну, не знаю. Коротше, я його і робити не буду. Це я так вам розказую. Я його робити не буду. Воно замариноване, я дивлюсь, тут і перець, ось бачите, і перець тут. От і білий перець, чорний перець, на що воно мені треба, я таке не їстиме. От. Оце їстиму, оце їстиму. Це куряче. От. А ні, порсан.
Порсан, це свинина. Свинина. Ну, все одно їстиму таку свинину. Заморожена була. От. А це кана, да, це куриця. О, це теж таке їстиму на грілі. Ну, в мене гріля нема, то я його не знаю, чи пожарю, чи одварю, подивлюся, як захочеться. От. А це 100%. Може, і це. Я в п'ятницю піду, що там мені дадуть із м'яса, я це і це покладу в холодильник, а це брошу зараз зварю собі. Ось кефіра взяла, той обезжирений. Ну, хороший срок годності, думаю, та що візьму, хоч обезжирений. Хлібчика взяла собі отакий. От, кусочки, кусочки, руйс сіренький. Отакий, це каура, це з тим вівсяний. От. Такі дві булочки. Ой, пахнуть так, якби чули ви, ванільні такі. Отакі ті взяла. Такі, вони свіженькі такі. Ну, як вони називаються? Бублики, бублики, бублики. От, тоді оце два сира взяла. Саву. Це прикопчений сир. А ну, чому він був за кіло? Не написано, да? Не написано, по чому за кіло. Але я думаю, що він дорогий. Він дорогий. 20 грам, 29 грам жиру на 100 грам. А скільки тут грам? Скільки тут грам? Теж не бачу. Може, тут не бачу. Ну, яка різниця? Такі два шматочки сиру. Ось один банан. Можна було і 5, і 10 брати. Ну, нащо він мені? Оце зроблю собі смузік банан. Там яблуко в холодильнику є. Оце одне. І все, і такий смузік собі зроблю. Оце такі теж булочки ванільні. Оце я люблю такі ванільні булочки. Ванільні. Я не люблю, коли у булочках ото, той, як воно називається, кардамон або кориця. Не люблю. І це таке пітко називається, хороше теж я люблю. От, бачите, пула пітко довге. Воно теж смачне, ванільне, 350 грам. Це я теж люблю. О. А це трошки залишилося, я багато їх брала, то бачите, біленьке, то бамашка пристала, я в бамашку поклала. Їхала в бусики в одному, в другому, то гризла. Піше, та, мабуть, два рази постільки згризла. От. Ну і все, а тоді пішла в аптеку, мені треба було в аптеку, оце ж викупити розувастатин от того, от холестерина, оце я беру розувастатин. От, ще там один рецепт закінчився, так вони обновлять мені. Ось розувастатин <clears throat> коштує 12 євро 90 центів. Це із знижкою у 40% від Кела. От. Оце там така лакричка була, я взяла. І взяла оце вода. Ось написано water тут. Погано сосредотачується. Ну, коротше, повірите на слово, водичка, та, що літом жарко прискать на лице. І отакий крем Віші. Це дуже дорогий крем. То в аптекі, він тільки в аптеці продається. Це 15 мл. От, Росе написано Платінум. От. Ну, я й взяла його. А що? Лежало там, та я й взяла. Оце те, що я набрала, більш нічого не брала. От. Оце мені треба однести до дівчини, яка посилки збирає. Вона попросила, чи в тебе нема, кажу, є. Принесеш мені, кажу, принесу. Це дезінфіонті айне. От. Ну, в общем, оце таке, що я сьогодні взяла. Ви знаєте, багато було, можна було ще остатися, і всі пройдуть тоді, вісім людей було, всі пройдуть тоді ще щось взяти. Думаю, ну на що воно треба? Ну мені достатньо. Ну, достатньо мені, да? І хвате. Один сир собі оставлю, один бросю в морозилку. От здоровий кусок м'яса і ото свинину покладу у морозилку, а ту курицю зварю, подивлюся, яка вона. Якщо вона буде дуже тверда, то я її перекручу на м'ясорубку. Ну, на м'ясорубку, ну, на машинку, у мене така машинка невеличка, перекручу її. От, а тоді що тут, туди підсмажу цибульки, от, одварю вермишельки італійської хорошої, такі малесенькі ракушечки, і зроблю як макарони по-флотськи. Оце таке буде в мене, от якщо вона буде тверда. А якщо буде не тверда, нормальна, то можна і так буде шматком поїсти. Оце все. Більш вам нічого не скажу. Так пройшлась трошечки там по центру. Нічого такого не було, там мені нічого й не треба було. Ну, я би там щось було дешеве, то я б купила, я маю на увазі, там, може, чи редиски щось хочеться, чи цибулі зеленої салата зробити. Ото я люблю крашенки, цибуля, огірок і той сметана, і можна пів чайної ложечки майонеза додати. Оце такий салат весняний дуже люблю. Мама моя робили, дуже мені такий теж сподобається. От. А так нічого такого я не бачила, думаю, ну як нічого нема, так я нічого і купувати по дорогим цінам не буду. Я вам скажу, помідори у нас на базарі 5 євро, 4,99. Огірки 3,99. У фруктонеза вся, є черешня 12 євро літр, а в літрі Черешня, вона ж, так скажем, об'ємна, да? Ну, грам 450. 12 євро. Ну, на що вона мені та така черешня? Не хочу я її, таку черешню, і задарма. Ні, ну задарма я поїла, бо по таким грошам ви що, ріднесенькі мої, це з глузду можна з'їхати по таким грошам черешню куплять. Я й так їм і полуницю, і лохину купую собі, і виноград он у мене ще є, і он смузі сьогодні зроблю собі. Воно не смузі, а таке буде, як піташка, дитяче питання таке. Тоді ставлю в холодильник, ставлю ту всю порцію і тоді ото потрошку. Ну, коротше, оце зроблю одне яблуко, один банан, <coughs> один отой персик і одну сливу покладу, ще й винограду покладу. От, і буде в мене так на два рази хорошо поїсти. Така десертик такий на вечір. Перед сном таке хороше я люблю. Смачне воно. От. А так більше нічого мені вам і розказати, нічого. Завтра я повинна зустрітися з моєю подругою, вона там мені якісь подарунки приготувала. Як <clears throat> зустрінуся, якщо нічого в нас не зміниться, тоді покажу ті подарунки. Ото так. А так більше нічого не скажу. Бувайте здорові, щоб ви були веселі, щоб ви були щасливі, щоб наша ненька Україна вже в кінці кінців була вільна і самостійна від оцього нападу рашистів. Так що бувайте, па-па.